Добрий день, друзі! Е, Мене звати Олег, компанія ReDream, ReDream Invest і ReDream Hotels Group. Е, Ми е, є першою агенцією нерухомості в Карпатах. Е, Ми є першою такою вже на даний час від, достатньо відомою компанією будівельною, тому що будуємо, і вже заявили про створення керуючої компанії е, дохідної нерухомості. Так? Е, сьо- І сьогодні у нас в гостях е, наш такий надійний партнер і друг, е, власник та засновник компанії Budhouse Energy Валерій. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть трохи про себе.
Е, Компанія Budhouse Energy е, більше сімнадцять, понад сімнадцять років на будівельному ринку. Е, Будуємо по всій Україні, будуємо по різних технологіях, е, в тому числі е, наразі каркасна най, ну, найпопулярніша на сьогодні в Карпатах. А так будуємо по різних технологіях в різних регіонах України.
Добре. Декілька слів, як ви потрапили саме до нас у партнерство, як ви з нами познайомились, на якому моменті, на якому етапі, скажімо, е, саме в Славську.
Е, Було замовлення від е, е, людей на будівництво в вашому містечку. Тому ми так сюди і потрапили.
Мгм, зрозуміло, у нас склалась дуже е, така надійна і гарна співпраця. От, але суть е, сьо- цього відео е, полягає в тому, що ми от е, наважилися і ви- вибралися з часом, ви- виділили час, скажімо, е, і склали е, ряд е, частих запитань, які, які турбують е, нинішнього інвестора е, в ході такого будівельного буму розвитку е, безпосередньо Славського регіону, е, Славського курорту. Е, З чим це пов'язано, ми розхо- розкажемо по ходу нашої розмови.
Чому будинок в Карпатах, а не квартира у місті?
Ну, враховуючи, що е, ми говоримо про е, Карпати, зокрема Славський курорт, а це курорт, який стрімко розвивається. Це, це по суті, е, така, е, н- ну, чистий аркуш е, в е, світі нерухомості. Так? Тут тільки починається шалений розвиток правильної нерухомості, е, справді дохідної, з правильною концепцією побудовані і ро-, і, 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 і спроєктовані. Е, Тому е, ми чітко розуміємо, бачимо математику, і це очевидно, е, не хочемо ніяк образити тих, хто розвиває ринок квартир, скажімо, у Львові. Але е, це справді очевидно. Е, і математика є такою, що, скажімо, на ті ж самі там, умовно, е, сто п'ятдесят тисяч доларів, е, інвестиції, е, швидкість окупності, ну, практично в два рази краща, ніж у квартир. Мова йде про ко-, класичний котедж в Карпатах на діляночці там десять-п'ятнадцять соток.
Наші замовники заробляють е, в місяць на е, дохідній нерухомості е, на невеличкому будинку, там, наприклад, сорок-п'ятдесят квадратів, мінімум дві, від двох до трьох тисяч доларів на місяць. Яка квартира може порівнятися? Оренда якої квартири може порівнятися? Е, Інвестуючи в квартиру, е, ви Обмежені в своє, в розвитку, в масштабуванні. А інвестуючи в будинок в Карпатах, е, ви можете його здавати в оренду, можете на цій ділянці збудувати ще кілька будинків, тобто маєте перспективу розвитку велику.
Мгм. Завжди є можливість масштабуватися і примножувати, скажімо так, доходи, додат-, е, організовувати додаткові сервіси, е, і, і так далі.
Якщо гори, то де?
Ну, звісно, звісно, Славсько. Славсько дуже стрімко розвивається. Е, тут започатковано проект Горо, започатковано проект Мале Карпатське коло, яке об'єднає, е, наш курорт з трьома областями. Е, це курорт Пилипця, е, Міжгірський район, так, це Долинський район, е, і, власне, Львівщина. Е, і майже кожне село нашої громади, населений пункт, а це сімнадцять сіл, е, також буде і вже асфальтується, м, організовується, е, багато-багато нюансів інфраструктури.
Справді так, е, останнім часом найбільше е, запитів на будівництво у нас відбувається саме по Славське, по Славську, тому що цей регіон дуже швидко розвивається, це ми бачимо своїми очима. Е, м, В цього регіону дуже велика перспектива. В порівнянні, наприклад, з Буковелем, район Буковеля, там свої проблеми є, там зараз дуже тяжко з, е, зі світлом, з електрикою. Е, Ну і плюс там нерухомість е, ділянки набагато дорожче.
Мгм, мгм. Тобто поріг входу, е, в, скажімо так, в готельний бізнес там, е, суттєво дорожчий.
В- Там ділянки в два-три рази дорожчі за одну сотку. А заробіток е, на здачу в оренду нерухомості менший, тому що там перенасичене, перенасичено, ринок перенасичений. Там дуже плотно все, все забудовано.
Бюджет триста тисяч доларів. Що може бути за ці кошти в горах?
Так, чудовий клієнт з такою сумою на, е, ці гроші. Е, ми, е, забезпечимо, е, пропозицією н-, е, ділянки на сорок соток. Ділянка буде коштувати в межах шістдесят п'ять тисяч доларів. Так, по під'їзному шляху е, двісті метрів, е, м, е, під'їзного шляху з нуля через лісок потрібно зробити. Це буде коливатися в межах дев'ять-десять тисяч доларів. Ми вже маємо сімдесят п'ять. Е, зміна цільового призначення, е, та електроенергія. Е, нехай ще десять, це дуже грубо. Це вже ми туди помістимося з нашою комісією і так далі, і так далі. вісімдесят п'ять тисяч доларів. Залишається у нас, е, що? двісті п'ятнадцять. Е, окей, е, каркасне будівництво. Валерій, що ми на двісті п'ятнадцять зробимо?
М, Ну, на ці кошти можна збудувати чотири котеджа, десь приблизно по п'ятдесят квадратних метрів під ключ.
Угу, чудово. Е, компанія Budhouse Energy – найкращий спеціаліст в сфері будівництва каркасної технології. Після чого Валерій організував будівництво, збудував, здав згідно договору. А тут знову ми вступаємо е, з пропозицією е, заключити договір з компанією ReDream Hotels Group. Е, і де ми також запропонуємо дуже конкретну математику окупності і повернення вкладених грошей у вигляді дивідендів.
Перепони та виклики.
Перепони, звісно, є. В кожній сфері вони бувають. У нашому випадку досвід показує, що такі ситуації складались з недовивченням, скажімо так, інформації чи історії тої чи іншого, тої чи іншого об'єкту або тої чи іншої ділянки. Часто це або якась газова труба, або якась охоронна зона від тої, від труби чи від високовольтної лінії, або якісь недовідкриті карти і підводні камінчики скриті від продавця. Це частенько буває, звісно, але ми вже навчилися це передбачати і вирішувати ці форс-мажорні ситуації.
Перепонами в нашій роботі можуть бути якісь погодні умови тяжкі, там природні катаклізми, але ми з цим справляємось, і якщо проєкт розроблений правильно, то ніяких проблем нема.
Що враховані всі нюанси концепту,
Якщо враховані всі нюанси, да,
правильний проект,
все передбачено, то тоді проблем.
є всі, всі деталі, всі технічні завдання, візуали, рендери і так далі. То воно, власне, все йде своїм чередом.
Так.
Курйози у ваших сферах.
В нас була така ситуація при будівництві. Дуже тяжка локація, це район Буковеля, Яблуниця. Туди дороги майже, можна сказати, що туди дороги не було. Наші замовники обіцяли її зробити, але воно трохи затягнувся процес, і нам приходилось доставляти матеріали навіть кіньми. І в мене є навіть відео, де на конях везуть там будівельні матеріали, перевозять. Ну, тобто, всяке буває.
Так, у нас була ситуація, коли клієнт вирішив не вкладати коштів реально в дорогу, бо ну, от йому здавалося, що туди заїде люб, любий автомобіль. І коли прийшлося їхати грузовим, це був такий там фургон Мерседес, та, от, і це смішно виглядало, коли два коні фізично реально тягнуть того Мерседеса доверху. Ось, і в кінцевому результаті таки не заїхав, машину не, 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 машина не дозаїхала на локацію, прийшлось перезагружати декілька разів. Ну, це такі не, теж непередбачувані форс-мажорні розходи, які часто виникають у процесі будівництва високо в горах. І це, власне, і впливає на ціну, на кінцеву ціну будівництва. Гори — це трохи складно, але ми також з цим справляємося.